Сьогодні хочу поділитися з вами відгуком про готель, у якому ми з дитиною відпочивали минулого літа в Іспанії. Це H10 Mediterranean Village, і я впевнена, що багато хто чув про цю мережу готелів. Вона дійсно дуже популярна і не просто так. Її завжди рекомендують турагенти, коли хочуть, щоб туристи повернулися з відпочинку щасливими. Ми там були у червні, і мені дуже сподобався цей готель з першого погляду. По-перше, розташування. Готель знаходився у чудовому місці, навколо зелено, спокійно, але водночас вся необхідна інфраструктура є. Біля нас був магазин «Карфур». На території готелю все, що потрібно: магазин, ресторан, бургерна і навіть можливість пообідати, не виходячи за межі готелю. На відео зараз показую, які в нас були вечері, але сніданки були схожі, тільки на вечері ставили ще морозиво. Дуже смачне, до речі, мені більш за все сподобалось лимонне. І десертів було більше, а також фруктів. На сніданках теж були фрукти, але на вечері їх було більше. В нас була дуже світла кімната, це наша велика тераса. Взагалі тут ми називаємо її балкон, і він був дуже величезний. Територія готелю була чиста, світла, приємна, велика. Була там дитяча кімната, яка працювала, здається, до 8 години або до 9, потім її зачиняли. Також був дитячий басейн з піратським човном, були фонтанчики, дитяча сцена, на якій кожен вечір були вистави. Для діток взагалі не нудно. А батьки в цей час можуть попити кави або аперольчику за бажанням. Якщо ви плануєте поїздку до Іспанії, візьміть собі цей готель на замітку. А якщо вже були, поділіться в коментарях своїми враженнями, цікаво буде порівняти. І зараз розкажу вам про найголовніший мінус цього готелю – це відстань до моря. Найближчий наш пляж, на який ми могли дійти, це було 5 хвилин пішки спускатись, але там були дуже круті сходи. І ще мінус був в тому, що коли ти спустився по тим сходам, не було взагалі місця, де прилягти, бо там одне каміння. Але можна було йти до іншого пляжу хвилин 10 пішки біля готелю Кепсалоу, якщо знаєте. І там вже пляж був дуже класний з пісочком.